А далі долучається ІГАР ТИШКЕВИЧ, експерт з міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Ігоре, у нас тут загострення в Орбана, очевидно, бо там і Сіярто в Мінську говорить про мир, і от Орбан роздає коментарі про те, що він, цитую, дотримується стратегії миру, а всі решта у світі дотримуються стратегії війни. І от, а що він, ну, фактично його ж ніяк Євросоюз не може покарати. І він і далі може молоти все, що йому вздумається, обніматися з Путіним, їздити в Мінськ, там Сіярто направляти. І немає, виходить, у Євросоюзу механізмів, щоб його покарати.
Ну, станом на сьогодні немає.
А як би їх напрацювати?
Глибоке занепокоєння або асиметричні дії з Єврокомісії, якщо це буде стосуватися фінансування якихось загальноєвропейських проєктів на території Угорщини.
Але очевидно, що воно не працює, бо він досі продовжує робити і гнути оцю свою лінію, чи то для російської аудиторії, чи для угорської аудиторії, чи для своїх виборців.
Ну, в першу чергу він працює на своїх виборців. І для Угорщини в даному випадку така позиція, як вважає теперішнє угорське керівництво, це вигідно, це окупується, скажімо так, приносить дивіденди не лише фінансові, але й певні внутрішні політичні тощо.
А чи що би мало стати в такому випадку, я не знаю, якоюсь останньою краплею, щоб європейська бюрократична система почала якось рухатися і умовно оці от розмови про те, що нам не може одна країна блокувати рішення всієї євроспільноти, вони перейшли в якісь конкретні дії?
Ну, давайте так. Принцип, ключові засади Європейського Союзу – це право вето однієї країни. Це означає, що відповідно від свого права вето має відмовитися Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, всі інші.
І <laughs>
Тоді це можливо.
Добре, а якщо перевести те, про що говорять, нехай це буде голосування простою більшістю. На таке перейти вони не готові?
Ще раз, це відмова від ключового принципу, за яким створений Європейський Союз. Право вето окремої держави.
Можливо, які... Ну, добре, ми там роками про реформу ООН говоримо, то я так розумію, що реформа Європейського Союзу – це така сама довга історія, як ото викинути Росію із Радбезу.
Консенсусне прийняття рішень. Ну, давайте так, Європейський Союз – це дуже різні, різні країни. І консенсусне рішення – це принцип, який достатньо довгий час, саме в мирний час, він утримував Європейський Союз разом.
Це один з принципів, який тримав всі ці різні держави разом.
Але тепер не мирний час.
Що держава не віддає решту свого політичного суверенітету. Вона може сказати ні. І вона може впливати на рішення всіх. Відповідно, якщо ми говоримо про реформу Європейського Союзу, так, є декілька концепцій. Давайте згадаємо, перед пандемією COVID говорили про так звану Європу різних швидкостей. Говорили про ядро Європи та периферію Європи. Різні концепції є, але щоб ці концепції реалізувати, потрібне консенсусне рішення всіх учасників Європейського Союзу.
Але ми просто бачимо, що цей приклад Орбана, його ж можуть наслідувати і інші, так би мовити, там популістичні лідери інших європейських країн. Ми вже бачимо Фіцо у Словаччині, і там теж загрожує орбанізація.
Ну, правом вето користуються не лише в питаннях зовнішньої політики, докладніше, окремим голосом і не виходом на консенсусне рішення, користуються не лише в питаннях України, там, зовнішньої політики, користуються в питаннях фінансування якихось проєктів з Європейського Союзу, питаннях прийому біженців, питаннях участі в розподілі або перерозподілі тих ж самих сировинних потоків. Ця норма, вона працює. І не лише в питаннях України. Те, що ми бачимо лише на нашому напрямку, ну це наша біда, тому що якщо ми хочемо стати частиною Європейського Союзу, ми маємо аналізувати, як це працює. Тому що у іншому випадку ми хочемо стати частиною того, чого саме не знаємо.
А стосовно Словаччини, чи є там ризики з новим прем'єром перед орбанізацією і цієї країни так само?
А що ви розумієте під словом урбанізація?
Всі оті негативні риси і заяви Віктора Орбана, таке русофільство, включно з популізмом.
Які всі? Давайте так. З точки зору гарантування умов інвесторам. Ну, давайте так. Rheinmetall будує завод свій у той же самій Угорщині. Це означає, що умови гарантували. З точки зору ліберальної економіки, так. З точки зору на цінносному рівні, з точки зору прояв ліберальної демократії, так, Угорщина, вона будує те, що вони називають національною демократією, за що її критикують достатньо потужно. З точки зору конфлікту з сусідями щодо угорської меншості, так, це є. А якщо ми беремо Словаччину, те ж саме з точки зору умов для ведення бізнесу, будь ласка, з точки зору співпраці наукової, ну, є питання з сусідніми країнами, тому що Словаччина хоче повернути собі потенціал. З точки зору зовнішньої політики, так, вони спробуватимуть, ну, якимось чином іти в розріз загальноєвропейської політики, ну, принаймні, заявляти, що вони можуть піти в розріз, щоб отримати більше бонусів від всієї решти Європи.
І ми знову повертаємося до того, що можна шантажувати євроспільноту умовною позицією проти надання озброєння Україні і тримати своє.
Ну, ми повертаємося до того, що ну, так, ми тримаємося до того, що принцип консенсусного рішення – це основний принцип Європейського Союзу від початку його створення.
А коли...
І якщо користуватися цією термінологією, в різних питаннях та чи інша країна, кожна з країн Європейського Союзу практично використовувала механізми те, що ви називали шантажем.
Угу.
Вони говорили, що а ми не будемо приймати рішення в такому вигляді, в якому воно є. І йшли дуже, дуже довгі переговори. У кожній з держав Європейського Союзу був такий приклад.
З якими тоді труднощами ми будемо стикатися, коли вестимо переговори вже про вступ до Євросоюзу, бачачи вже от там позицію Словаччини, Угорщини і знаючи про любов до шантажу євроспільноти?
Ну, от, з однієї сторони, це певні умови, які Україна матиме виконати, це означає трансформація самої України. А друга частина – це достатньо потужний виклик для нашої дипломатії. Тому що тут варто згадати, припустимо, польський приклад. А кількість осіб, які брали участь в переговорах на різному рівні, в консультаціях щодо вступу Польщі до Європейського Союзу, була декілька тисяч. Хтось називає 3, хтось називає 3,5. І вони з кожної окремої країни вони фактично вели дуже жорсткі переговори, щоб захистити своє. У нас буде два варіанти. Або ми погоджуємося на все, що нам, скажімо так, будуть пропонувати, але тут кожна країна, звісно, що вона буде переслідувати свої інтереси. Або другий варіант, ми будемо вести дуже жорсткі переговори. І один з таких прикладів новітньої історії України він вже був. Давайте згадаємо, ну, не конфлікт, але певні дискусії з Європейським Союзом, підписавши договір про асоціацію, пам'ятаєте, коли Україна спробувала захистити власного виробника і зробити, ну, скажімо так, більш пільгові умови для національного виробника на державних тендерах. І саме наші європейські партнери говорили, що це порушує договір про асоціацію. І от, щоб такого не було, так, там доведеться створювати дуже потужні, дуже багато переговорних груп.
Це ще робота попереду. В нас новий санкційний пакет, про який зараз починають говорити, і там справа йде про заборону російських діамантів. Там хто головний супротивник цьому і острахи в кого в Бельгії, і як можна тоді переконати Брюссель?
Ну, питання Знову таки, те ж саме право вето. Те, що ви сказали, урбанізацію. У Бельгії, у Бельгійського королівства є власний інтерес на цьому ринку. Це одна з ключових, це, якщо не ключова, то стаття 110 статей доходу національного бюджету. Звісно, що вони за можливістю хотіли б, щоб цей процес або йшов дуже повільно, або щоб на ці діаманти взагалі не накладалися санкції. Тут алгоритм такий ж сам переговори. Питання інше, от що дуже важливо, це в даному випадку питання не стільки ринків і не стільки окремих товарних груп, скільки питання перекриття, ну, скажімо так, передачі технологій. Оце більш важливо. Ну, тут і тут, за великим рахунком, є місце для роботи, в тому числі України. Тому що ми радіємо окремим санкційним пакетом. А з колегами і в 2019 році нещодавно робили в нашому інституті окрему доповідь про товарні групи, де Україна може замістити Російську Федерацію. І тут це також домашнє завдання для України, яке можна було виконувати до 19-го, можна виконувати тепер. Якщо ми говоримо про санкції проти Російської Федерації, про певні обмеження певних товарних груп, то в першу чергу для нас мають представляти інтерес ці товарні групи, де Україна має власне технологічне напрацювання, де Україна може за допомогою невеликих тих ж самих європейських інвестицій заміщувати Росію на тому ж самому європейському ринку. І тоді алгоритм роботи буде зовсім інший. Не перекрити для російських товарів шлях до Європи і в тому числі маєте проблему самі. А давайте так, перекриємо для російських товарів і створимо виробництво в Україні, щоб від Росії не залежати.
Це була б чудова ідея. Будемо сподіватися, що над нею працюють.
Але, ну, просто питання в тому, що якщо аналізувати топ-50 технологічних, скажімо так, товарів Російської Федерації і України, які вона може виробляти, це той же саме Гарвардський атлас складнощів економік, Масачусетський, вони майже співпадають.
Дякую дуже, пане Ігоре, за цю розмову. Ігор Тишкевич був з нами, експерт з міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Далі невелика.